Я людина, яка любить шашки просто всією своєю душею. І коли я почала грати в шахи, то в мене з'явився момент, який я почала просто ненавидіти. В шахах немає обов'язкового боя. В шашках ти можеш просто піддати свою шашку і взяти три шашки іншого гравця, тому що твою шашку мають обов'язково вдарити. А в шахах ні, це так не працює. Якщо ти піддаєш свою фігуру і розраховуєш взяти чужу, і її можуть просто не побити, тому що вони не готові міняти свою фігуру на твою. Це насправді настільки дивно і настільки відрізняється від шашок, що я інколи просто взриваюсь від цієї несправедливості. Тому що я можу робити стратегію на те, що мою фігуру поб'ють. І коли це так не відбувається, то все, я нічого не можу зробити і програю. Це зовсім інша логіка. Плюс треба дивитися не тільки на передні фігури, а й на всі, тому що задня фігура може тебе побити. Наприклад, коні. Боже, я ненавиджу коней. Чужих своїх я, звісно, люблю. Мені здається, що вони так заважають грати, вони такі підступні. Я втратила стільки своїх фігур просто тому, що їх з'їли коні, що я вже й не згадаю. Коротше, хоч я й почала вчитись грати в шахи, шашки — це просто one love. Вони завжди залишаться в моєму серці як пріоритет. А ви за шашки чи за шахи? Пишіть в коментарях.